Вітаю, хоробрий герою!
Hello, brave hero.
Ласкаво прошу до казкового містечка Медолісся.
Welcome to the fair town of Honeyland.
Ти схожий на авантюриста, чия подорож тільки починається.
You look like an adventurer whose journey is just beginning.
Тому я хотіла б запропонувати легкий квест для початку.
As such, I'd like to offer you an easy quest to start with.
Допоможеш мені по господарству, а я поділюся кишеньковими грошима з тобою.
Would you like to help me with my chores? I can split my pocket money with you.
Прийняти.
Great!
Чудово! Іди за мною.
Follow me.
Якщо ти не проти, вирви сім бур'янин у саду моєї бабусі.
If you wouldn't mind, I need you to pick seven weeds from my grandmother's garden. Great job!
Молодець!
Some flowers for the center of the table would be wonderful.
Трохи квітів для центру столу було б чудово. Ні, дурненький.
No, silly.
Треба бути обережним з помідорами.
You must be careful with the tomatoes. They break easily.
Вони легко мнуться.
Обережним. Один. Обережний.
Great job!
Молодець!
Дякую. Два.
Молодець!
Great job!
Чотири.
You're doing great.
У тебе чудово виходить.
Буб. П'ять. П'ять морквин.
Ого, виглядає чудово!
Wow, that looks perfect.
Ми приготуємо найсмачніший салат з цими інгредієнтами.
We'll make the most delicious garden salad with these ingredients. Thank you, adventurer.
Дякую, авантюриста.
Я тільки хотів сказати, увесь цей час з тобою показав мені, що в житті все ще може бути справжнє щастя.
Дякую, авантюриста.
Thank you, adventurer.
Ні, тобі дякую, що показала, що ще залишилося добро у світі.
Лицарю смерті, дякую, що знявся у відео зі мною.
Thanks for being in a video with me.
Ти збираєшся підписатися?
Are you gonna subscribe?
Звісно, підпишусь.